От балкони утеплюються знизу, збоку і зверху. От екструдерок і стяжечка буде з розуклонкою. Андрій, ви розстеляєте тут цю сіточку, але спочатку робите опалубочку. Тут слой буде п'ять сантиметрів мінімум на краю, а тут сім, тобто уклончик туди. Пристрілюєте опалубочку, рубаночком стесуєте два сантиметри там з краю тут. А, а тут може і більше буде слой. Чому? От у нас такий перепад, бо ми бетонну плиту вище робили, і от у нас нижче балкон іде, для цього, щоб цей слой сховався. А потім у нас буде слой сім сантиметрів. Ось він десь тут. Тримайте лист, пожалуйста. Десь тут сім, вісім ми тут дамо сантиметрів. Плюс два сантиметри керамограніт якраз підійде сюди. І водичка не затече, от під цю шпонку. Тобто, зараз я вам намалюю висоту. Це окончики перероблять цю барабулю. Тут отако поставити пінопласт, оцей троєчку. Отак, Андрій. І стяжечкою сюди підійдете. Зараз я поясню, дам вам ноль. У нас стяжечка підходить сюди, тобто треба десять сантиметрів цього сітки з клеєм відрізати, стяжку до пінопласту довести, а потім від стяжки, потім поставити плитку, а потім від плитки герметиком зробити, бо цей слой тягне, тягне вологу. Може тут фасад лупитись потім, бо це відкритий балкон. Отакі є нюанси. А я ще подумаю, як організувати. Поки що робіть опалубки по краям рівні, я провірю, і поки я з цим пересплю, з цією мислю, і згадаю, може, щось нове, чи старе, і так далі.